Вітаю вас, мої маленькі українці! Пам'ятайте, що освічені люди – то гордість держави, а знання – шлях до перемоги. Дітки, я сьогодні вас запрошую на дуже цікаве заняття, тож сідайте зручненько та уважно слухайте та запам'ятовуйте.
Дітки, подивіться на нічне небо. Там стільки красивих зірок. Подивіться уважно. Людям завжди подобається дивитись на зірки. Це цікаво, які ж вони насправді? Один, два, три, чотири, п'ять. Почнемо космос ми вивчать. В небі сонце і планети, ясні зорі і комети. Ми вітання всім шлемо, дружно в космос летимо. Одного разу люди вирішили полетіти в космос до зірок. Для польоту в космос люди збудували космічну ракету. В ракету посадили космонавта. Саме він повинен був керувати ракетою і летіти до зірок. В космосі дуже, дуже холодно. Якщо вийти в космос без спеціального костюма, можна одразу замерзнути та перетворитися на крижинку. В космосі дуже мало повітря і людина не зможе дихати. Саме тому на космонавта, який полетить у космос, одягли ось такий скафандр. Скафандр дуже теплий і захищає людину від холоду в космосі. Крім того, в скафандрі людина може дихати. Він постачає людині повітря. Перший космонавт, який полетів у космос, був Юрій Гагарін. Ви, напевно, бачили, як багато зірок з'являється на нічному небі. Спутник Землі – місяць і сонце яскраве і гаряче. Дітки, як ви гадаєте, чому космічна система називається сонячною?
Система називається сонячною, дітки, тому, що комети, різні планети, навіть наша планета Земля. Дітки, а як називається планета, на якій ми живемо? Правильно, Земля – це єдина планета, на якій живуть люди. Ростуть дерева, квіти, на якій є моря, гори, різні тварини та птахи. Це все тому, що навколо Землі є повітря, яким ми дихаємо. Подивіться, сині плями на нашій планеті – це вода, моря і океани. Зелені плямки – це ліси та луки. Коричневі плямки – це гори. Правда ж вона дуже красива, наша планета? Такою бачать космонавти нашу планету Земля з космосу. А щоб побачити зірки, дізнатися, чому вони такі яскраві, вчені придумали телескоп. Зірки схожі на маленькі блискучі крапочки та розташовані далеко від Землі. Насправді зірки дуже великі. Групи зірок утворюють сузір'я. Подивіться, це велика ведмедиця, велике сузір'я неба. Сім яскравих зірок великої ведмедиці складають фігуру, яка нагадує ківш. Ви молодці, дітки! Перше, ніж закінчити нашу космічну подорож, давайте з вами пограємо. Отже, попросіть своїх батьків. Нехай поставлять на паузу наше відео. А тепер ви порахуйте, скільки ракет летить на Луну. Розгляньте в кожному рядочку, яка планета зайва. Подивіться уважно, якої зірочки не вистачає. А тепер спробуйте відгадати загадку. Голуба хустина, жовтий клубок, по хустині качається, людям усміхається.
Правильно, це небо і сонце. На ракеті він літає і скафандр чудовий має. Хто це, дітки? Правильно, це космонавт. Дітки, ви сьогодні були молодці. Дякую вам за увагу. І я сподіваюсь, наше заняття вам сподобалось. Тож я вам кажу до побачення і пам'ятайте, що все буде Україна. Наше майбутнє в нас нікому не відібрати.